Вона закінчила академію будівництва та архітектури, працювала асистентом кафедри архітектурного проектування, архітектором проектному інституті столиці та вже 13 років викладає образотворче мистецтво в Українській дитячій школі мистецтв. Відчиняє дітям двері в світ творчості та власноруч облаштувала кабінет, що став місцем їхнього натхнення. Живопис — це єдине, чим живе сьогодні Світлана Миколаївна Корабльова.
Кроме того, что я деток своих люблю, я даю им все, что могу дать. Дальше только держит меня на этом свете, ну, возможность рисовать.
Світлана Миколаївна говорить, що краще природи нічого немає, і саме вона породжує бажання творити.
Она самая красивая, она самая мудрая. Даже современные эти все вот телевизоры, ну, не дают они твой живой. То есть хочется, чтобы она не только вот красота, вот сейчас в окно посмотрите, как красиво. Хочется, чтобы она и была живой, чтобы человек смотрел и чувствовал, что он вот там, и он любуется этой картиной. Вот, то есть хочется передать восхищение природой. Она самая мудрая, самая красивая и самая неповторимая.
Колір — один з найсильніших засобів естетичної дії, стверджують учні Світлани Корабльової. За допомогою кольору вони передають радість, смуток, красу, сонячні барви. Ще зовсім юні вони сприймають світ очима художника, вчаться бачити велике розмаїття кольорів і відтінків. І Світлана Миколаївна знаходить підхід до кожного з них.
За детем наблюдаешь. Вот они каждый даже могут не подписать работу, я все равно знаю, кто это сделал, потому что у каждого человека есть свой все-таки почерк. Вот как в письме, так и в рисовании. А как подходить? Потихонечку, начинается с самого простого. И потихоньку с каждым заданием прибавляется сложность. Ну и тут же ты рассказываешь. Ну, где-то и уговариваешь, где-то объясняешь, где-то дитё какое-то спокойно рисует, значит, тихонько рассказал, сидит, а другой воспринимает более восприимчивый, начинает нервничать, что у него не получается.
Тобто до кожного підходить індивідуально. Головне відчути, що в дитини на душі, і знайти особливий ключик, ділиться досвідом викладач. В основному на навчання приходять діти, які люблять малювати, проте інколи буває і навпаки.
Приходит мама, приносит целую стопку работ, что вот рисует круглосуточно.
А потом, когда ты его просишь, ну, чтобы научить, все-таки учебный процесс происходит от несложных предметов к более сложному, и как-то это все равно надо провести. И вот когда начинаются вот задания такие вот учебные, как они называются, то бывает такое, что у ребенка, и, в общем, ему неинтересно. Но я совершенно точно убеждена в том, что научить грамотно, довольно прилично рисовать и все понимать можно любому. Лишь бы он просто работал, просто делал, что ему говорят, и все. Без надрыва. Вот как может, но делал.
Добре, якщо в класі є лідер, підкреслює Світлана Миколаївна, який гарно малює, тоді й іншим хочеться наздогнати його, а то навіть і краще намалювати.
Сейчас обидно мне то, что в основном мамы сейчас приводят, вот она решила и все. Даже ребенок может не хотеть, прямо тут говорит: «Я не хочу». И плюс еще вот этот момент, ну, на продленку приводит просто и думает, что вот она платит, пусть ходит, лишь бы не по улице бегал. То тут уже сложнее. Но все равно детки работают. Он просто втягивается в коллектив, сидит же, делает. Что-то там сильно буйствовать ему не разрешают, говорят: «Тише, тихонечко, на перерыве побегаешь». И потихоньку втягивается.
Олександра Тосик у ході заняття малює натюрморт.
Це кувшин, в якому стоїть камиші, та біля нього таке блюдце.
Розкажи мені, будь ласка, що найскладніше було, яку деталь малювати складно?
Я вважаю, що саме ось це блюдце.
Блюдце? А які складнощі виникли під час цього малювання?
Ну, якби треба ще раз впевнитися, чи правильно намальовано кувшин, тому що саме це блюдце міряється по кувшину.
Влада Шалько малює вазу з квітами, люстру та глечик. Найбільше вона любить передавати простір за допомогою композиції.
Адже тут можна розвинути свою уяву, намалювати те, що тобі якби подобається, з заданою темою. Тобто тут твої можливості не обмежені.
Владислав Березлев навчається перший рік. Йому подобається справа, якою займається. Малювання — це складна справа? Ні, абсолютно. І тобі все легко вдається?
Ні, іноді складно.
Талановиті діти з раннього віку натхненно прагнуть творити власні шедеври. Їхні душі — це маленький всесвіт, який кожен може продемонструвати через свої твори. А допомагає це зробити саме Світлана Миколаївна Корабльова.
Мені дуже подобається, як саме вона навчає, бо вона не робить за нас роботи, вона показує, як треба робити, вона нам розказує все і дає дуже доречні поради.
Я вважаю, що Світлана Ніколаївна гарний викладач, що вона завжди підійде, завжди розкаже, пояснить, скаже, які є помилки, а що правильно.
Марія Алєксєєва вже обрала майбутню спеціальність, з якою вона хоче пов'язати свій творчий шлях.
Я хочу свою професію пов'язати саме з малюванням.
Після закінчення кожного семестру у стінах школи мистецтв Світлана Миколаївна Корабльова організовує кілька виставок своїх вихованців. Вона знаний в місті художник, а в Українці представила найбільшу кількість персональних виставок. Роботи Світлани Корабльової – це спорідненість духу та настрою. Вони вражають своєю детальністю і водночас легкістю написання. До того ж, їх вистачило б на власну галерею. Запитуємо, коли ж Світлана Миколаївна Корабльова знаходить час, щоб малювати власні картини.
Ну, они же работают, я бегаю, то тому сказала, то тому сказала, к этому подошла. Ну, мне же и самой <laughs> хочется. Вот я в это время, значит, могу мазнуть. Нет, значит, я могу прийти раньше, могу остаться. То есть я завожусь от рабочей обстановки в классе.
Картини художниці передають її настрій. І саме цей особливий настрій для неї головне. Навесні вона почала працювати ось над цією роботою.
Захотіла, щоб отой от весінній пейзаж, такий ще холодний, нічого ще не розцвіло, щоб зігріти оцим арабським натюрмортом. От. А почала з чого? Появився в класі розбитий цей глечик. І він такий інтересний, що нужно було обов'язково як-то його подати і навкруги нього щось зробити. І пішло воно від нього, від відчуття такого восточного. І далі тут ще будуть дописані ще купа фруктів і всього на світі. Тобто буде, невзираючи на те, що там ще холодно, тут буде тепло.
На урочистостях з нагоди святкування 46-ї річниці Українки Світлані Миколаївні Корабльовій, яка зуміла прищепити любов до творчості багатьом юним українчанам, що неодноразово ставали переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів і дала путівку в життя не одному художнику, вручили заслужену нагороду «Патріот Українки».
Поздравляю!
Спасибо большое за вашу высокую оценку моего труда. И с праздником вас, дорогие мои горожане! Всех благ вам и счастья!
І вам низький уклін і велике спасибі за вашу невтомну працю.
Мистецтво є невід'ємною частиною життя Світлани Миколаївни Корабльової. За допомогою живопису вона концентровано презентує навколишній світ у художньо-образній формі та, закумулювавши в собі багатий естетичний досвід, дарує його людству.